Ще раз наголошую на тому, що під час політичних домовленостей, під час виборів міського голови, коли йдуть переговори, зазвичай йде домовленість між політичними силами про те, щоб голосувати виконком за участю всіх представників. Іноді буває меншість в Раді, і щоб в тому числі і меншість отримала свого представника виконкому. Бо може скластися ситуація, коли під час затвердження складу виконкому більшість від Ради проголосує за угодних своїх членів виконкому, а меншість буде проігнорована.
Ваше ж є рішення бюро.
Та не тільки це.
Де ваше рішення
Основна...
Це не має значення політична окраска.
бюро, шановні патріоти?
Андрій, ну ви як розказали, вже я нічого не поняв.
Рішення обласного бюро забули за відкрите голосування.
Одна, послухайте уважно, послухайте уважно. Для чого це робиться?
Нічого, Юля знає, покарає.
Значить, послухайте уважно, для чого це робиться. Щоб не було, ніхто нікого не обманював, щоб якщо ми домовилися, що, наприклад, ви зрозуміли, про що йде мова?
Приймають на обласному бюро рішення, що відкрите, а тут не голосують.
Щоб зберегти політичні домовленості. Як ми, наприклад, сказали, від вас, від вас, від вас, ми одного проголосували, потім до другого дійшли, а ви не проголосували.
З такими батьківщиною вона завжди З такими прихильниками.
Ну розумієте, про що? Всі зрозуміли, про що йде мова? Будьте уважні.
Володимир Іванович.
Так, будь ласка, послухайте, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що як ми, наприклад, домовимося, що секретар, наприклад, член виконкома від тої партії, від тої, як почнемо кожного голосувати окремо, свою проголосують, а потім, ну, кіт буде, ну, може такий термін жаргонний, кидалово, щоб цього не було, всіх пакетом. Домовились?
Ні, Володимир Іванович, хвилинку.
Голосуємо хто за? Ну, будь ласка.
У вас запитання саме до цієї поправки?
Звичайно. Якщо йти по тому шляху, що Андрій Васильович сказав, то це не домовленості. Якщо ви кажете, що за когось проголосуємо, за когось не проголосуємо. То я пропоную все-таки залишити так, як є. Якщо це є нормальні домовленості, то за кожного проголосуємо. Якщо це не нормальні домовленості, тоді пакетом голосування також не годиться. То я пропоную не голосувати за цю поправку.
Ну, ви або не вникли, ще раз послухайте, ви або не зрозуміли. Як ми домовляємося, наприклад, що членів виконкому буде 12, я домовився з Батьківщиною, з регіонами, з Свободою і так далі. Всі домовились, сіли і всі пачкою проголосували. Бо я, наприклад, розказую, що може бути. Проголосували за нас найбільше Батьківщини, проголосували, дійшли голосувати до тих, ким домовилися, а взяли не підняли руку. А так не дінетесь нікуди, не ви ніхто. Ну що тут не зрозуміло? Ну що це? Олег, хто за таку поправку, як я сказав? Як просив Андрій Васильович? Ми так, до речі, завжди робили раніше.
Прийнято. За 35, проти 1, утримались 3, не голосували 2.
В цілому.
Зачекайте, а щодо процедури? У нас все-таки прописаний проект рішення, а процедуру переходу немає. Тому я пропоную процедуру переходу з одного режиму голосування на інший.
Перепрошую. Чому? Це прописано в регламенті.
Зачекай,
Я пропоную відкрите непоіменне додати. Якщо відкрите непоіменне вноситься за поданням депутатів, міського голови, секретаря районної ради. Тобто, якщо відкрите непоіменне, то повинен це хтось внести.
Будь ласка, Олександр.
Перепрошую, в даному питанні це вже описано в регламенті, вже в існуючому регламенті. Яким чином ініціюється перехід?
Воно не міняється з вводом системи.
Да, воно вже є. Тобто тому ставити це питання не актуально.
Ну чому? Ми будемо знати, хто за відкрите непоіменне вносить.
Воно вже є в тому регламенті, ми зараз тільки
Да-да,
Пане Олександр,
зміни вносимо.
нам треба голосувати в цілому.
діючий регламенті є, що кожен депутат, фракція, група, міський голова, секретар може поставити питання, яке є обов'язковим для розгляду. І воно голосується, є процедурним, 1/3 від присутніх депутатів в залі.
І ми його не міняємо в новому регламенті. Так,
Пропозиція голосувати.
голосуємо за регламент в цілому.
Проти, проти.
Да, зі змінами в цілому.
Так, зі змінами в цілому.
Не робіть те, що будете шкодувати. Арсеній Петрович, Олександр Валентинович Турчинов. Давайте, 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 давайте.
Прийнято. За 31, проти 4, утрималось 3, не голосувало 3.
Дозвольте, Володимир Юрійович, я хочу деяким депутатам вищого органу сказати.
Все.
Я розумію, що вони не знають історію, яка відбувалась в прошлій каденції в цій раді, в цій каденції, в цій раді. Да? Фракцію «Батьківщина», тоді блок Юлії Тимошенко завжди звинувачували про те, що ми хочемо систему Рада. І ми завжди казали, що ми за відкрите голосування. І ми добилися на протязі 7 років цього.
Ми тепер зрозуміли, чому ви її хочете, щоб закрити.
Я вас не перебивав, будь ласка.
Добре.
Шановний! Якщо вас ніхто не воспитував,
Я не кричи, бо я тебе зараз крикну, ти би.
Ми зараз хлопнем 2 рази.
не тикай мені!
Перепрошую, від секретаріату. Будь ласка, головуючий надає право виступу.
Все, шановні, все, поїхали далі. Питання, ви ж розумієте, що будь-яке втягування з ними в дискусії,